Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один». Привіт, шановне товариство! Поки всі чекають, коли вже там весна, весна, весна прийде, вгамує ваш інформаційний голод свіжий випуск ігродайджеста PlayNews, в якому я, Оксана Зорка, розповім вам про переможеньку Ubisoft, чергову навалу перевидань, раптові затримки та багато іншого. Поїхали!
Just like a hit on the radio, hit on the radio, colorful and bright, shining over the stars tonight. She was the best at dancing.
Два роки, як французький медіаконгломерат Vivendi розпочав планомірну акцію зі захоплення всім нам відомої компанії добра Ubisoft. Втім, неабияка прибутковість всіх останніх проєктів видавництва дозволила накопичити грошенят і повністю викупити пакет акцій Vivendi за два мільярди євро. Ів Ґіймо знову став повноправним керівником компанії та може з гордістю показувати оцю фотку. Vivendi пообіцяла впродовж п'яти років не чіпати акції Ubisoft, а сама компанія добра розжилася новими інвесторами і офіційно виходить на китайський П К-ринок. Першою грою там буде, звісно ж, Rainbow Six Siege – найуспішніша гра в історії компанії, якій тепер от належить підкорити чергові вершини. Ну і до всього, Юбі відкрила дві нових студії в індійському Мумбаї та нашій Одесі. Ще й навіть назву міста написали правильно. Зібравши все це дійсно докупи, брати Ґіймо можуть зітхнути з полегшенням і п'ять років спати спокійно. Переможенька, хай йому грець! Знаєте, кому за це слід дякувати? Китайській компанії Tencent, яка видаватиме існуючі та майбутні проекти Ubisoft в Китаї. Вчителям Онтаріо, чия асоціація стала новим інвестором Ubisoft і має понад три відсотки акцій компанії. І якщо за останні два роки ти придбав бодай одну гру Ubisoft, то і тобі, любий глядачу, також величезна подяка. Цього тижня на нашому сайті з'явилися такі варті вашої уваги матеріали: враження Антона від перегляду стрічки «Лара Крофт. Розкрадачка гробниць», а також текстові та відеоогляди цієї стрічки від Вови Вітовського, огляд виживастика «Сабнавтика», розпакування мікрофона Blue Yeti, приправлене щирою радістю Антона, відео про фільм «Парадокс Кловерфілда», а також запис нашого стріму марафону серії Far Cry, який ми влаштували з нагоди виходу п'ятої частини серії.
Ну і чергове нагадування, що дев'ятого і десятого червня у Києві відбудеться фестиваль «Відеоспека дві тисячі вісімнадцять», який на всіх інших ресурсах «ВідеоЖара», тому що так уже зареєстрували цю назву. Тож, якщо ви бажаєте зустрітися зі своїми улюбленими відеоробами і загалом приємно провести час у компанії однодумців, за посиланням в описі до цього відео ви можете знайти розклад та усі подробиці проведення фестивалю «Відеоспека» у згаданих містах. Варгамерівський кооп-шутер Space Hulk Deathwing отримає поліпшене видання, де гравців чекатимуть нова система розвитку, класи, персонажі, вміння, зброя, вороги, місії, одним словом, майже нова гра. Вийде вона двадцять другого травня, і чинні власники Deathwing отримують поліпшену версію цілком безкоштовно. Студія Night Dive, яка минулого місяця призупинила роботу над рімейком першого System Shock, бо їх занесло не туди, повідомила, що гру слід чекати на початку дві тисячі двадцятого року. сі ді Projekt Red відкрила вже третю студію, цього разу у Вроцлаві. Воно й не дивно, бо до дві тисячі двадцять першого року поляки пообіцяли інвесторам випустити не лише Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, а й ще одну велику рольову гру калібру третього Відьмака. Відомий дизайнер Суда п'ятдесят один повідомив, що його культова гра Killer сім отримає ремастер. А от коли це станеться, цього не знає ніхто. Перевидання перевидання другої Zone of the Enders, яке анонсували ще півроку тому, потішить усіх фанів Хідео Коджіми та екшенів про велетенських бойових роботів десь у вересні. І ні, я не обмовилася. Це дійсно перевидання перевидання. Моторошна роуглайка Below, яку третина редакції PlayUA чекає вже п'ять років, за словами розробників, вийде десь до кінця року. Принаймні, їм так здається. Ремастер Call of Duty Modern Warfare два таки вийде цього року, очевидно, також у жовтні, якраз під шумок до Black Ops чотири. Втім, Activision врахувала невдалий досвід і перевидання відразу продаватимуть окремо. Ага, щоб ремастер знову не крав онлайн у свіжої колоди, то мультиплеєру Modern Warfare два не матиме. The Elder Scrolls Online отримає доповнення Summerset. Відвідати одноіменний острів Альтмерів, вступити у нову фракцію та стати на бій з черговим злом можна буде двадцять першого травня. Студія Amanita Design щойно випустила гру «Чучель», а в розробці перебуває ще аж чотири нові гри. Причому одна з них – перший в історії студії жахастик. Творець Sims, SimCity та Spore Will Ride після десяти років мовчанки анонсував нову гру – мобільну забавку Proxy, де гравці будуватимуть неповторні міста на основі власних приємних спогадів. Проєкт перебуває у настільки ранній стадії створення, що пан Райт оголосив конкурс на посаду головного художника гри.
У мережі передчасно опинилася інформація про італійських оперативників Rainbow Six Siege, Алібі, яка зможе створювати голограми для відволікання ворога, та маестро, котрий виконає для вас поминальну пісню під гуркіт автоматичних дробовиків. Якщо вам не пощастило потрапити на закриту альфу The Crew два, то гайда реєструватися на бета-тестування, ну або чекайте релізу двадцять дев'ятого червня. двадцять першого березня нам повідомили про перенесення одразу двох ігор. Total War Saga Трони Британії затримається аж до третього травня, а от пекельний хорор Agony розробники й самі не знають, скільки часу поліруватимуть. Сергій Гальонкін, щедрий чоловік, нещодавно у подкасті колега попросив його поділитися деякими матеріалами з майже покійної моби Paragon. І вже наступного дня Epic Games виклали у вільний доступ всі напрацювання гри. Орієнтовна вартість цього добра, яким можуть користуватися усі охочі, не боячись захисту авторських прав, дванадцять мільйонів доларів. Нічого так.
Just like I hear on the radio.
На цьому все. З вами був PlayNews. У мікрофон балакала Оксана Зорка, текст писав Олег Куліков, а монтував усе докупи Богдан Зіновий. І, звісно ж, окремо подяка усім тим, хто підтримує нас на Патреоні. Ставте вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки, частіше відвідуйте PlayUA крапка net і не соромтеся відкладати на завтра те, з чим можна зганьбитись сьогодні.
Just like I hear on the radio. Colorful and bright, shining over the stars tonight. She was the best at dancing.